Добрий день, дорогі друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися, мої перлинки, ще одним секретним ритуалом на вересень, який притягне добробут у ваше життя. Вересень – місяць змін, коли природа готується до свого магічного оновлення. Це ідеальний час для ритуалу на залучення благополуччя та достатку у ваше життя. Як провести ритуал? Сьогодні ввечері знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує. Дуже важливо, щоб ви могли зосередитись на своїх бажаннях. Візьміть чистий аркуш паперу і напишіть на ньому своє найпотаємніше бажання. Це має бути те, чого ви дійсно пристрасно прагнете. Ну, дуже-дуже. Засвітіть білу свічку і капніть на папір кілька крапель воску, уявляючи, як ваша мрія стає твердою та реальною. Вимовте наступну змову. Місяць вересень, в силу мене одягни, мою мрію подаруй, колесо долі поверни, благополуччя мені подаруй. Залиште аркуш паперу на всю ніч на підвіконні, щоб воно наситилось, ваше бажання, магічною енергією. Наступного ранку лист треба спалити, вимовляючи слова подяки. Уявіть, як вітер забирає попіл, а з ним ваші мрії стають реальністю. Запам'ятайте, головне – вірити в, ці, в силу цього обряду і у власні здібності. І можна не розповідати про свої практики, щоб зберегти магію потай. Я дуже надіюсь, що у всіх все збудеться на тисячу процентів. Ну що ж, дорогі мої перлинки, я посилаю вам потоки любові мого серця та сонячні лучі. Нехай все у вас буде чудово. До зустрічі!